Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку знову Гешка. Я вас всіх вітаю, ви на каналі Ge6ka Games UA. Беріть смаколики, чайок, не забудьте поставити лайк цьому відосу. Підпишіться, хто вперше, буду дуже радий. Буду дякувати вам за підтримку. Так, друзі, сьогодні у нас що в нас? Огляд оновлення бонового магазину. І взагалі скажу, що варто брати, а що ні. Гадаю, вже багато хто знає, але все ж таки оновимо трошки цю інформацію, що можна взяти з того, що додали. І також під минулим відосом, взагалі в минулому відосі я робив розіграш 1000 голди. І ось сьогодні результат. Переможець, переможець, переможець. Ось ця людина. Десь там буде. <laughs> Десь там. Сергій, дякую тобі за підтримку. Ти виграв 1000 голди. Вона вже відправлена тобі. Користуйся. <laughs> Далі, друзі, будуть ще розіграші згодом. Підписуйтесь на мій канал, на телеграм-канал з новинами. Під відео постійно є інформація. Там можна підтримати і монетою, донатом, хто бажає. Ознайомитися з моїм каналом, хто я. <laughs> І так далі. Дякую вам всім, друзі, за підтримку. І так, вийшло оновлення 1.20, і Wargaming вирішило оновити боновий магазин. Що додали? З'явився 113-й Beijing Opera, десятка. Скажімо так, звичайний 113-й можна купити. Так, не буде цього стилю, але це взагалі 2D стиль, друзі, вибачте. Тут трошки навішали щось. Можливо, комусь і подобається. Я не сперечаюсь. Якщо у вас бонів там мільйон-мільйон, і ще маленька ця, то можете купляти. Але це просто звичайний 113 за 15 тисяч бонів. Навіщо він потрібен? Я не знаю. Комусь дуже подобається цей танк, беріть. Танчик непоганий. Але у нас є зараз звичайний, так, його вивели з гілки прокачки. І він у нас зараз знаходиться в техніці акційній. Де воно? О, колекційна техніка. Ось тут ви можете придбати собі 113-го за не прокачуючи, просто купити 113-го, так, без цього стилю Beijing Opera, за 6 мільйонів 100 тисяч кредитів. Той самий танк, але ви збережете бони. 15 тисяч бонів, ну їх дуже важко нафармити в наш час. Це така валюта. Тому це взагалі не цікавий, так би мовити, товар за бони, за 15 тисяч. Краще за 15 тисяч взяти 121Б, який нещодавно був на аукціоні як король мав. Ось його можна було взяти. На аукціоні класний танк або зараз за бони. Гарний СТ, він був на глобальній мапі, роздавався. І так само можна взяти. Або за бони. Його можна брати. Далі, що ще додали? Лора 40 тонн. Ну, це прям топчик. Класний преміум танк. Він раніше був тільки за реальні гроші, так би мовити, за голду. Зараз його додали нарешті в боновий магазин. У нього все прекрасно. Так, це середній танк, скажімо так, підтримки, саппорт. У нього барабан на 4 снаряди, 300 альфа. Гармата як у 50-100, Сумуа, але 4 снаряди. І КД так, трошки довго. Там, якщо розігнати з допраціоном, вентиляція, бойове братерство, то тут буде десь секунд 32, може 33. Довговато, але барабан приємний. Тобто ви видаєте 1200 дамагу. Точність середня. Мінус 8 УВН. Броні взагалі нема, тобто цей танк грається обережно. На ньому важко грати, але на ньому його плюс — це його швидкість 60 максималка, і він її набирає дуже потужно, швидко. Непогане маскування, як для такої дуринди. Ну і огляд 380. Якщо хочете брати щось за бони, щось новеньке, то лорку 40 тонн беріть обов'язково. Це непоганий танчик. Але треба буде обережно на ньому грати, як на 50-100 чи Сумуа СМ. Ну, Сумуа СМ це тяжкі танки, там хоч іноді якась броня є, і там немає такої швидкості. Але тут прям картонний СТ великий, але з приємним барабаном. Тобто Лорейна беріть. І ще додали Т-23Е3. Це сьомий level, не знаю, є люди, у мене підписники, які грають на сьомих рівнях. Що я можу про нього сказати? Альфа 115, не дуже багато. Так, він швидко кадешиться. КД взагалі 3.16, але ну, з дев'ятками йому буде реально важко грати. З приводу пробиття, де у нього тут модуль його? 149, 190, ну, для сьомого рівня окей. Точність більш-менш 0,35 і мінус 10 УВН. Корпус у нього від пілота, який був на марафоні, Т-25 пілот. По броні, ну, він не буде танкувати. Тут немає її. Навіть в масці. Деякий ось тут. Тут буде. Якщо залетить, тут не проб'ють, а так він картонний. Сьомий рівень такий собі. Якщо так само немає куди дівати бони, можете його взяти, хай буде. Ці три танки додали. Тобто цікаво для мене особисто це Лорейн. У мене зараз 6000 бонів, я його обов'язково буду брати.
Це 100%, коли накуплю. Далі. Що у мене особисто є? Ми шості рівні навіть дивитися не будемо. Там немає цікавих машин. Єдиний шостий рівень, який я вважаю, що повинен бути, щоб, наприклад, понагибати і пофармити, це Т-34-85М, але його в боновому магазині нема. Якщо вам цікаво, ну тобто, там 5 рівнів, ну, фанові машинки, добре, ця ПТшка М10 РБФМ, вона щось по типу Т-67, ДПМна, пробивна. Поприкалуватись, пограти на п'ятому рівні можна, понагибати пісок, так як казали раніше. Що ще? Сьомі рівні ІС-2 екранований. Ну, звичайний ІС на сьомому рівні, просто екранований, у нього там розкладушки на голові і на лбу. Тигр звичайний шостого рівня. Всі, здається, знають, марафон на нього був, отримували. Крайслер. Беріть. Броньований. Просто, ну, броня кайф. В ньому можна грати прикольно. У мене він є. Пробиття у нього погане. ББшку там 198, здається. Так. Але голдою він класний. Тобто на ньому не пофармиш нормально, але він точний, непоганий ДПМ, у нього класна броня. Цей танк прям можна брати. Тобто ви бачите, його важко пробивати. Реально важко. ІС-6. Всі, гадаю, знають, класна броня, його апали трошки, він льготний, грає тільки, не грає з десятками, грає там 8-9 і нижче. Класна броня. Ну і стандартний совковий танк. Не дуже точна гармата, дуже неточна, скажімо так. Гарна броня. Альфа 390. Що ще треба? Навіть можна іноді пофармити, бо він не грає з десятками. Але все ж таки він не повноцінний для фарму. А ось для фарму якраз lorraine 40 тонн, бо пробиття у нього гарне. Гвардієць. Ні, мені не подобається цей танк. Він такий, типа, ви як працювати будете більше, не отримувати кайф від гри. Гвардієць я б не рекомендую. Я його взяв, він мені не сподобався. Т-343. Класний танк, також льгот. Супермашинка, 390 альфи, непогана броня, щось, ну, корпус від Type 58 і башта так само, але пушка на 390. Вона не точна, але грати приємно. Дискомфорту немає. Т-343 беріть. Тобто 8 тисяч бонів, 8 тисяч. Всі гарні вісьмірки, вони коштують по 8 тисяч бонів. Далі, Альпін Тігр. Ну, він красивий, але це майже той самий ІС 6.
Але ІС 6 мені подобається більше, у нього все ж таки НЛД не таке велике і якось на ньому приємніше грати, чесно для мене. Хоча тут швидкість більша, 50. Що далі? Дивимось. Муц. Ні. Ні. Не беріть. Ну, типа, він ніякий, чесно. 250 альфи, але це щось по типу Indian Panzer. Броні там нема. ОВН тільки мінус 10. Ну, точність така собі. ДПМу майже нема. Броня, ну я ж кажу, там іноді щось може відскочити від башти. Але дуже рідко. Дуже-дуже рідко. Тому Муц я не рекомендую. Чесно кажучи. Lorraine вже сказав, беріть 8000. AMX 8000 бонів, непоганий ТТ, але вже навчилися його пробивати в цю комбашенку, командирку. Сюди він пробивається, але у нього непогана гармата на 300 альфи, пробиття класне. У нього можна фармити, але так само <laughs> танк півень. На ньому так само буде не отримувати задоволення, а реально ходити на роботу, працювати. Тому не риба, не м'ясо, скажу так, чесно. Це MX. Легкий танк М41Д. Взагалі не цікавий, це ЛТшка, це той самий бульдог. Але з альфою 100, 170. Краще взяти тоді чорного бульдога М4190. У нього максималка більша, альфа 240. Класний такий собі ЛТ 8 рівня. Я б собі так само залюбки взяв. УВН мінус 8, ДПМ високий, точність, він так само універсальний. Броні нема, але може подамажити. То його так само можна брати. Що ще? А можна завантажитись? Дякую. Далі, Т-26Е5. Броня іноді є. Його так само можна отримати за реферальну програму. Так названу тут друзів можете запросити. І, наприклад, ось я отримав так само Т-26Е5. Танчик непоганий, нічого особливого, альфа 240 дуже мало, але він іноді танкує. УВН мінус 10. Американський гарний танк, але так само нічим не виділяється. Сенлак. Нічого не можу сказати про цю ЛТшку. Так само краще брати чорного бульдога, ніж його. Може, у нього, можливо, краще маскування, але тут так само 180 альфа. Там, здається, у нього фугаси прикольні, так, 280-90 пробиття. Але у чорного бульдога так само фугаси прикольні, там, здається, 102 пробиття. Да, тут краще фугаси і цікавіший танк реально. В ЛТшик вриватися з пробиттям 102 фугасом на 320, це круто.
Далі. Паттон корейський, 8000 бонів. Фу. Гімно. Не беріть цей танк, я навіть не буду пояснювати. Особливо, бо це застарілий хлам. Він не танкує, нормально не стріляє, не їде. Коротше, фу. Не треба його брати. КВ-5. Ну, це класика вже. Старий улюблений КВ-5, багато ХП. Іноді щось може танкануть, але зараз, ну, типу, сюди, сюди, сюди. Та взагалі майже в будь-яке місце, якщо стріляти і знати, куди йому стріляти, це в його передні оці, так би мовити, цицьки. Командирка, та й взагалі він не суперброньований, якщо чесно. Але у нього ДПМ на гармата з 300 альфи. Ну, він такий дамагоприймач, але саме може щось нормально так піддати. Але танк застарілий, я його не рекомендував брати. Чесно, є кращі машини. Той самий Т-26С5 буде цікавішим або МХ. Хоча КВ-5 льготний, це його плюс, добре. СТРВ-81 ні. Не цікава, звичайна стежка, це щось по типу Центуріона прокачуємо. 230 альфи. ДПМу такого немає. Ну, гармата, вона, здається, точна, але, здається, ні. Мінус 10 УВН, так щось може потанкувати, огляд є, маскування навіть якесь, але 50 максималка. Ну, те ж саме, риба, не риба, не м'ясо, є і цікавіші машини. Той самий Lorraine буде цікавішим. Про Паттона я вже сказав. Т-103. Теж кандидат, один із перших, можна його брати. Він іноді танкує своєю баштою. Так, корпус картонний, але 440 альфи, дуже приємних. Точна гармата, пробивна, можна фармити. Рекомендую. Це непогана ПТшка. Вона і їде непогано, більш-менш, як для такої дуринди. Точність непогана, КД, альфа, пробиття. Т-103 можна брати. Якщо там немає Су-130 ПМ, наприклад, то це можна взяти. КВ-4 Креславський, ні. 10 тисяч бонів, ну це просто воно не їде, воно нормально не стріляє, броні так як такової нема, 140, чесно. Воно всіма пробивається. 320 альфи, а КД, блін, 11 секунд. Точності нормальної нема, час зведення дуже довгий. Не беріть за 10 тисяч бонів, просто це хлам хламський. Із 5 можна розглянути непоганий ТТ. Іноді може потанкувати. Пробиває непогано, 221 звичайним снарядом. У нього, здається... Господи, який у нього снаряд? Скажіть, і я скажу. У нього, здається, підкалібр і кумулятив. Здається, так. Він дуже косий. Його трошки апали, у нього стаба непогана, але він косий. Але влучає, як ви знаєте, совкові танки, вони люблять влучати. Непогано їде, 42 максималка. Огляду нема.
Мінус 7 УВН, непогано, мінус 7. Для совкового тяжкого танку це непогано. Його можна взяти, розглянути за 10 тисяч бонів. Але це коли вже у вас немає прям на що тратити бони, чесно. Так би просто я не брав. Нічого особливого в ньому немає. Що ж, по восьмим рівням скажу, що брати можна для фарму Т-103, можна для фарму брати Т-26Е5, АМХ, але як на роботу. Лорку беріть, пробиття високе, прикольний танчик, новий. Можна брати Т-343 для фарму, ну, він льготний і у нього не супер вистачає іноді пробиття. На ньому фармити важко все-таки. І 6 точно не для фарму, Крайслер так само. Тобто для фарму Lorraine, AMX, М40, М449, Т-26Е5П і Т-103. Ну, ІС 5 так само можна взяти добре. ЛТ для фарму вони супер сильно не годяться, але так само можна взяти ось чорного бульдога. І, ну і все. Інше для мене супер не цікаво. Ну і десятки. Прокачуваний ФВ-215Б, ДПМний, який любить горіти в лоб. Ну, він точний, у нього крута стабілізація, мінус 7 УВН, 400 альфи, але його пробивають, він горить в лоб. Такий танк специфічний, він не швидкий, 34 максималка. Суперкінь буде кращим. Хоч 155, ну це чисто по приколу взяти, я не скажу, що він... Його тяжко реалізовувати, це взагалі повинна бути ПТ прориву, 3 снаряди в барабані по 750, тобто ви майже забираєте будь-який танк з одного барабану. Навіть якщо альфа пройде, якусь стежку можна забрати. Але він не супер точний. КД, блін, 45 секунд там з усіма допками. Його пробивають всі рога, він не супер броньований, він отримує дуже сильно. В ньому важко грати. Але приємно давати там 3 по 750. Так, але я ж кажу, 12 тисяч бонів, це якщо вам їх нікуди дівати. 113 фу. Ну і М60. Класний апарат, непоганий, на Паттона схожий. Супер огляд 420 метрів. Альфа 390, мінус 9 ОВН, точний. Їде непогано, 60 максималка. Він не супер танкує, взагалі, чесно, не танкує. Але на ньому, якщо вмієте грати, то можна так само взяти. Непоганий СТ. Але вперше беріть 121Б. Це класна СТ-шка, мені вона дуже сподобалась. ДПМна, броньована, вона танкує. Точно. 0,29, 1,93 зведення, 6,38 КД. Це дуже круто. ВНів нема. Швидкість 55. Можна турбіну поставити, якщо бажаєте. І огляд непоганий.
Тобто з десяток реально рекомендую 121Б, можна М60 і все. Тобто саме, що можна брати, що вам сподобається більш-менш. Оце, ну, це точно ні, це взагалі навіщо я додали. Ну і якось так. Якось, друзі, так. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, відос вам сподобався. Тепер знаєте, що можна брати в боновому магазині, які машини цікаві. Думаю, якось зробимо стрімчик, пограємо на тому, що в мене є. Скоро буде лорка, її так само затестуємо. Друзі, бережіть себе, дякую вам за підтримку. Слава Україні! Всім па-па. На зв'язку.